Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді упродовж багатьох років відчиняє свої двері для юних любителів природи. Природа закликає нас бути добрими, мудрими, щедрими, вчить любити і берегти рідну землю, її неповторну красу. Вихованці еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді є активними учасниками екологічних конкурсів та акцій, таких як День юного натураліста, Про кращу екологічну стежку, Натисни на сміття, Вчимось заповідати, Збережемо довкілля разом, Дослідницький марафон, Годівничка, В об'єктиві натураліста, Парки легені міст і сіл, Ліси для нащадків, День зустрічі птахів, Дотик природи, Первоцвіти просять захисту. Акція «Первоцвіти просять захисту» – це охорона рідкісних квітів та боротьба з їх незаконною торгівлею. Під час акцій гуртківці взяли активну участь у КВНі під назвою «Первоцвіт». Був проведений вечір з любов'ю до первоцвітів, відбувся конкурс на кращий вірш про первоцвіти. З учнями старших класів було проведено круглий стіл «Молодь за збереження первоцвітів», «Знай і вивчай закон», «Купив підсніжник, став браконьєром». Під час проведення круглого столу вихованці ознайомилися із законами України. Пам'ятаймо, що згідно законодавства України, здійснюючи торгівлю рідкісними та зникаючими видами рослин та їх рештками, громадяни порушують закон України про рослинний світ, про охорону навколишнього природнього середовища, про Червону книгу України та згідно статті 88, 88.1, 90 Кодексу України про адміністративні правопорушення карається штрафами. Постановою Кабінету міністрів України від 1 червня 1993 року за номером 399 запроваджено розміри компенсацій за добування та шкоду, заподіяну видам рослин і тварин, які занесено до Червоної книги України. При супроводі керівників гуртків разом із вихованцями було організовано рейд по місту в найбільш багатолюдних громадських місцях, де розвішували плакати, листівки за збереження первоцвітів. Проводилась роз'яснювальна робота із людьми, які незаконно продавали первоцвіт.
Під час екологічних акцій відбувається закріплення, збагачення і поглиблення знань, розширення загальноосвітнього світогляду, формування екологічної культури школяра, вироблення умінь і навичок самоосвіти. Закладається естетичне, моральне, правове виховання. Акцію «Первоцвіти просять захисту». Просимо підтримати всіх небайдужих до навколишньої природи, всіх, кого радує весняний прихід і ознаки пробудження життя в природі. З приходом весни оживе все довкола, землю уквітчають первоцвіти.